В очах двоїлося і троїлося. Так проходило нагородження переможців фотоконкурсу «Щастя в квадраті» та «Щастя в кубі».
Я Саша, а я Маша.
На початку жовтня відома чернігівська блогерка Ольга Рись, яка започаткувала блог для мультибатьків, разом з партнерами оголосили початок конкурсу. Протягом місяця отримали 24 фотографії близнюків, двієн та трієн.
Я це люблю, <laughs> це цікаво, це весело і, ну, знаходжу на це час.
Організатори зізнаються, що їм вдвічі, втричі важче було обирати кращі роботи.
Були дуже гарні роботи, красиві, професійні, але були і звичайні фотографії, мабуть, з мобільних телефонів, але такі гарні. Вони були з посмішками, з радістю, наповнені любов'ю.
Були і студійні фотографії, були і любительські. Особисто я свою перевагу надавала аматорським фотографіям, тому що я знаю, як це важко спіймати кадр самостійно, коли дітки такі маленькі, да, і спіймати такий хороший кадр, коли вони посміхаються або вони обіймаються.
За результатами голосування визначили двох переможців. Один за версією журі, другий за результатами голосування на сайті. Переможцями глядацького голосування стали двійнята Мілана та Антон.
Мы первый раз взяли участие, приняли в конкурсе. Я увидела случайное объявление на сайте и решила разместить нашу фотографию. Вот, поэтому это наша первая победа.
Честно сказать, я сейчас не представляю жизнь с одним ребенком.
Батьки близнюків чесно зізнаються, як воно мати щастя в квадраті.
Время просто на то, чтобы думать, что очень тяжело, просто не остается, потому что действительно очень тяжело. И хочу сказать, что всем мамам, у которых есть двойняшки и близнецы, что если они меньше нас, то все <laughs> еще впереди, потому что с каждым годом становится все тяжелее и тяжелее.
Тому найбільшим подарунком став гарний настрій та цікавий час для батьків, які щодня долають вдвічі більше турбот.
Це дуже, мабуть, важко. І хотілося зробити свято, щоб не тільки турботи, не тільки якісь проблеми, а радість, посмішка, фотосесія. І подарувати це дітям і батькам.
Головне – заряд і головне щось робити, тому що рутина, вона, якщо вона затягує, то твоє життя перетворюється на щось таке буденне і нецікаве. Такі речі насправді допомагають не тільки мені, але я думаю, що багатьом мамам, таким як я, у яких одразу багато діток, якось, ну, я не знаю, звеселити наші будні.
Самі ж близнята оцінили не стільки свої перемоги, як подарунки від спонсорів, інтерактив, фейс-арт, міні-диско та фотосесію.